Всім привіт! Ось так виглядають мої маточники. Стоїть кругом розсадка. Зараз буду. Чим я займаюся? Я зараз знімаю стакани. Стакани, касету. Ось такі коріння вже. Вже пора, звичайно, все знімати. Тож, цю, цей тиждень знімаю і на слідуючій неділі будуть великі відправлення по можливості. Звичайно, всім одночасно я відправити розсаду не можу фізично просто. Ну, а там, де знімалися стакани раніше і зрізалася полуничка, то там відростають вуса, там ми тільки ставимо подекуди. Тож, на слідуючий рік зроблю ось такі маточники. На цім огороді будуть тільки маточники. Ось такі невеличкі бугорки під плівкою. І понад ними будуть стояти стакани. Дуже зручно, з отаким поливом. Не треба бігати з лійкою, все росте дуже швидко. Тож, я надіюсь, на слідуючий рік мені буде набагато легше. І з розсадою, звичайно, є ось де поприростає. Це в мене та невідома, що я показувала. Без, безім'янна, так сказати. Сент-П'єр я її називала, але це не Сент-П'єр. Але ягідка дуже смачна, м'яка, соковита. Це ягідка тільки для дому. Ця буде копанка і буде трішки пізніше, звичайно, коли приросте. Ну і ось ця ділянка, де ми вже по... починаємо ставити розсаду, де відросли вже листячка, починають лізти вуса, то ця розсада буде вже на кінець серпня, ну, можливо, і раніше, це залежить від погоди. А там, там внизу, де зрізала я її раніше, Там вже он яка розсода. Будем, там я вже знімаю. Так як тут росли в мене стакани, я не могла раніше обрізати, тому трішки затрималося. Але в слідуючому році ніяких підставлянь під полуницю, де вона плодоносить, такої я дурні робити не буду. Якщо й буду, то тільки на маточниках, де не буде ягоди. Так. Ну і зараз, зараз йду вже. Сьогодні зняла хепів, алюр, молінг алюр. Ці познімала, галючів, скалу вже треба знімати. Ну, вже в мене є знята трішки, а треба вже знімати повністю. Тож, потроху, потроху все налагоджується. Тож, зараз буду далі займатися зніманням розсади. Я зрізаю її в ящик, ну а потім несу додому, там обрізаю, замочую. Пішла, принесла і починаю обрізати погане листя, і не тільки погане, а просто те, що лишнє, тому що рослинки дуже важко адаптуватися, тому що вона відрізана від маточного кущика. Оці вуса обов'язково теж обираю. Якщо зразу висаджувати, можна вусики залишити і приколоть. Ну і безперервний процес. Це готую стаканчики під висадку, будемо підставляти долі. Ну, а поки жарко, під затіньойкою сидю вдень і чищу полуничку. Потім ось там замочую в тих чанах і потім виставляю ось сюди. Звичайно, підписані таблички обов'язково. І ніхто тут нічого не переставляє без мене, тому що в мене все стоїть по сортах. З такими помічниками, да, швидко впораємося. <laughs> Так, Патруха. Патруша. Патруша. Красавець. Парень хоч куди, да?
А тепер кавунна дієта.
Ось такий кавунчик зеленого кольору, солодкий.
Це ті, що з білою, з жовтою кожурою.
Дуже-дуже і дуже смачний.
Ось такий кавун. І всередині ось такий. Ось такий кавунчик. Класний.
Цвет детской неожиданности. <laughs>
Пробуй. Чи смач?
А я вже пробував, вкусний він, конечно, ну странно їсти <laughs> непривично.
Да, непривично, що солодкий.
А добрий.
Да, солодкий, дуже, дуже смачний.
Солодкий.